Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи почне Р Ф війну проти Азербайджану? Я вирішив розглянути це питання. Мені про це писали також, в тому числі, тому що якщо так, то це також відобразиться на ситуації в Україні і на воєнних якихось моментах в Україні. Тому це питання я вважаю важливе, це питання я вважаю нагальне. І я би хотів подивитися, що мені покажуть карти з приводу цього питання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. Азербайджан позакривав усі російськомовні школи в себе. Р Ф зараз агресивно налаштовує та проводить якісь пропагандистські моменти проти Азербайджану. Ну, практично та сама історія, що була в Україні. Майже. Майже. Трошки не настільки жорстка, бо в Україні, мені здається, вони більш жорстко і агресивно ще з дві тисячі тринадцятого року все це от мутили. Та навіть що там з тринадцятого, от ще з початку першої помаранчевої революції. А от з Азербайджаном, то там воно зараз отак от спалахнуло, як вогонь. Отак от раптово. Я би хотів подивитися, до чого взагалі призведеться ситуація. Ну, взагалі зараз війни багато де спалахують раптово і зненацька. Деякі затихають, а деякі не затихають. От війна, наприклад, між Іраном та Ізраїлем затихла, а от між Ізраїлем та Палестиною ні. Так само, як від між Україною та Р Ф. Добре, чи почне Р Ф свою війну з Азер... з Азербайджаном? Вибачте, язик заплітається. Багато говорю. Так. Чотири карти на циганській колоді, три карти Таро. Давайте подивимося. Якщо буде багато негативу, то значить все-таки почне. Якщо буде більше позитивні карти, то я думаю, що все буде добре. Карта врага. Близька присутність ворогів, активізація ворогів. Карта отчаяння. Чоловік стріляє собі в голову. Вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Карта ожидання. Вони чогось вичікують. Чекають по, ну, як сказати, правильного моменту, щоб розпочати ось це, що тут ворог і отчаяння. Карта друга. Ну, карта друга непогана, але ці дві карти, вони мають таке досить тяжке значення негативне. Ця карта нейтральна. Тобто, дивіться, якщо взяти всю колоду, всі чотири карти, то ця карта має позитивне значення, ця карта має нейтральне значення, ці дві негативні. Негатив переважає. Тому що карта ожидання, вона скоріше має нейтральне значення, ні позитивне, ні негативне. Дивимося тут. Шестірка жезлів, карта сили. Єрофант, карта священника. Королева жезлів. Дивіться, тут карти хороші. Тут карти захисту, тут карти підготовки.
Я думаю, що війна взагалі там між Азербайджаном та Р Ф може початись, але не зараз. І, скоріше за все, не цього року. Але в перспективі, в такій більш далекій, я думаю, що війна почнеться все одно. Так само, як в Україні. От всі думали, що от війна почнеться в двадцять першому році, було про це багато розмов. Ну, можете підтвердити, можете не підтвердити, але багато було про це розмов. Я навіть пам'ятаю, моєму колезі Роману Шептицьку дзвонила одна його знайома, яка також м, там теж була з, з того кола екстрасенсів, і теж вони говорили на цю тему, я був мимоволі свідком цієї розмови. Ну і теж обговорювалося, що он до кордонів України стягують техніку, стягують танки. А Р Ф заявляли, що, е, цей, що нічого вони не будуть, вони на своїй території, вони де мають право ходити, там і ходять. Я пам'ятаю прекрасно всі ці розмови, це наче було вчора. От на рахунок таких важливих моментів у мене пам'ять дуже хороша. Вони ка-, вони з нас сміялися тоді, Р Ф, і казали, що ми себе нагнітаємо, що ми панікуємо, що вони просто проводять учення біля кордонів своєї території. І що вони мають право ходити там, де їхня територія, і що ми нагнітаємо. А в результаті, бачите, в що воно вилилося все. Так що я думаю, що з Азербайджаном ситуація, в принципі, може бути та сама, що з Україною. Так, тому що всі ці розмови, все це от, все це от стан такої тривожності і паніки, він ще повис в дві тисячі двадцять першому році. Я добре пам'ятаю ті стани, я пам'ятаю травень дві тисячі двадцять першого року, коли ми про все це чули і самі про це говорили, і думали, як воно буде далі. Тому що активізація руху, ем, країни-агресора біля кордонів була дуже висока. І всі, і багато хто думав, що вона ще нападе тоді, в двадцять першому році. Але, але, сталося це тоді, коли ви всі самі знаєте. Ех, ну, що сказати. Миру, благополуччя, здоров'я бажаю кожному з вас. Ввечері буде дуже важливий ефір о дев'ятнадцятій годині стосовно ситуації на фронті на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мирного неба вам, шановні глядачі, позитивного дня, хорошого, липень. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, як співав один е, цей великий маестро. Так, добре, давайте. Щасливенько вам. До зустрічі. Побачимось.